Два брати вирішили у святковий день поїхати до святого місця у паломницьку подорож для того, щоб помолитися і поклонитися святині. Старший брат вирушив своєю дружиною на колісниці з самого ранку для того, щоб встигнути приїхати на службу. А молодший брат, маючи свої справи, вирушив аж під вечір. І коли він був у дорозі, то його разом з його дружиною застала ніч у одному селі. І коли він проходив цим селом у темряві, то вони побачили світло у гущавині між деревами і вирішили попроситися і заночувати у цьому домі. Коли вони вийшли у дім, вони побачили помираючу жінку, самотню, яка в холоді і в голоді лежала на постелі своєї недуги. І вони з дружиною вирішили напалити в печі, нагодувати жінку і зробити всі справи по хазяйству. Але сталося так, що зранку, коли вони прокинулися, вони побачили, що жінка померла. І вони, порадившись між собою, вирішили, що вже немає часу для того, щоб вирушати в дорогу до святині, а потрібно зайнятися організацією поховання і все організувати для того, щоб по-християнськи провести цю самотню жінку в остатню дорогу. Все вони організували, жінку по-християнськи поховали, і вже після обіда вони побачили, що люди вже повертаються із паломницької подорожі, і вирішили також разом зі всіма повертатися через те, що уже вони не встигали до святого місця на святкову службу. І тут по дорозі їх наздоганяє старший брат разом з своєю дружиною і на колісниці, і починає говорити: як це так? Ми з дружиною вирушили до святого місця з самого ранку для того, щоб встигнути на службу, але стояли у храмі біля самих дверей. А ти зі своєю дружиною вирушив набагато пізніше і стояв по самому переду, перед самими царськими воротами у перших рядах. Скільки молодший брат не божився і не говорив, і не переконував, що він не був на цій святковій прощі, старший брат не міг йому повірити, бо він його бачив у святому храмі у перших рядах. Так, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, і нас наші добрі діла приближають до Бога. І не важливо, де ми стоїмо у храмі, а важливо те, що ми чинимо згідно з науки Христової. Бо віра – це є не тільки сприйняття того, що ми навчаємося, а виконання того, з чого ми навчилися. І віра без добрих діл, діл милосердя, мертва. Тому чинімо діла милосердя, і наша віра буде жива і дієва, яка буде нас приближати до Господа. Амінь. Христос Воскрес!